Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про підсумки минулого тижня Кобеляцької громади. Минулого тижня вітали працівників агропромислового сектору. Вітала влада, вітали колеги один одного, вітали всі, хто шанує хліборобську працю. Влада намагалась зібрати всіх до кучі, як в старі добрі часи. Очевидно, що е, теперішня влада не користується авторитетом у аграріїв, тому вони знайшли більш важливіші е, роботу, щоб, ніж прибути і отримувати там ті грамоти. Минулого тижня ми робили два відеоролики про Тамілу Віталіївну Шару-Махно, про її е, бажання поновитись на роботі і небажання адміністрації школи її брати на цю роботу і виконувати рішення суду. І е, за цей період ми побачили, що знову себе проявили фейкові акаунти, створені. Очевидно, що, м, я так вважаю, це моє припущення, що цією самою владою, яка сьогодні намагається маніпулювати думкою суспільною в соцмережах. І мені от цікаво, я буквально трошечки вибрав цих акаунтів, під, від імені яких начебто іде якась суспільна думка. І хотів би сказати, що якщо хтось мені хоче заперечити, то я готовий за круглим столом зустрітись з реальними людьми, які відповідно стоять на фотках оцих, в оцих акаунтах. І ми сядемо і обговоримо будь-яку тему життя нашої Кобеляцької громади, чи роботу заступника Олени Стаднікової, чи директора Поліни Тараненко, чи е, е, Шари Махно Таміли Віталіївни, чи роботу там правоохоронців і будь-яку тему. Будь ласка, якщо ви справжні люди, якщо ви, у вас є паспорт і є обличчя, ми, я готовий з вами сісти за стіл для того, щоб зробити дискусію буквально і оприлюднити її. А якщо цього нема, то припиніть, будь ласка, одні й ті самі люди писати дурниці під цими. Воно нікого не... Вже всі це зрозуміли, що це звичайні фейкові сторінки. Тому вони не працюють вже, треба щось міняти.
Наступна тема – це освітлення колишньої е, площі, там, де прибувають автобуси, колишні автостанції, там взагалі темно, там взагалі нема жодного ліхтаря, там після четвертої, після шістнадцятої вечора взагалі неможливо. І ті, хто приїздять сюди, і ті, хто відправляються з тої, чи на Полтаву, на Дніпро, чи по, на те, по території громади, вони е, там некомфортно. Тому написав звернення до Василя Фещенка, звертаю увагу, побачимо, як відреагує влада. Коротенький сюжет, як продовжує свою боротьбу Таміла Віталіївна Шара-Махно. Вона цього разу написала звернення в поліцію. Там вона відзначила, що оцей запис, аудіозапис, який оприлюднила телефонною розмовою Поліна Тараненко, і е, взагалі оце в соцмережах оті всі справи, вона вважає, е, звернулася до правоохоронців, щоб ті дали правову оцінку цим всім діям Поліни Тараненко.
Доброго ранку. Я сьогодні отримала свою трудову книжку, в якій зроблено два записи про моє поновлення на роботі і звільнення. Дуже цікаво, що я проробила два дні після того, як суд мене поновив на роботі, але родзинка в тому, що поновлення і звільнення відбулося в один день. Вранці мене поновили на роботі п'ятнадцятого, наказ був від чотирнадцятого листопада, а ввечері мене звільнили. Я не буду переставати боротися, бо я ще раз підкреслюю, що мене звільнили неправомірно, незаконно, неконституційно. Хочу, щоб всі пенсіонери, яких неправомірно звільнили з роботи, знали, що треба боротися з такими людьми, що треба захищати себе, бо хто як не ми. В соцмережах так почалося на мене всякі закидони, як можна так сказати, як діти наші говорять. І я хочу їм всім відповісти, що ніхто не знає, що таке робота заступника директора. Не моя прерогатива приймати на роботу, звільняти з роботи, золоті медалі давати, як пишуть багато з них. Це робить директор школи, а не я. І звинувачити мене в цьому – це дуже погано. Це негідно людини, яка не знає специфіку нашої роботи. Зараз, я повторюю, я відправляюся в поліцію нашу і буду далі добиватися, щоб поновили мене на роботі і щоб Тараненко відповіла за свої вчинки.
Зокрема, про що це мова йде?
Мова йде про те, що вона неправомірно Записала нашу розмову, вона не попередила мене про це, що буде записувати розмову. Вона опублікувала її в Фейсбуці на своїй сторінці. І це визвало шквал таких негативних емоцій у багатьох людей нашої громади, які навіть не знають мене.
Ну, я думаю, що вона тим самим порушила ваші права.
Вона порушила мої права, вона мій авторитет піддала, ну, як сказати, піддала, ну, зганьбила мене. Вона мене зганьбила.
Намагалася.
Ну, намагалася зганьбити, так, бо багато е, людей, які знають мене, е, вчили, вони не реагують, але а реагують більш набагато позитивніше е, і підтримують мене.
На це не реагують. Ну, взагалі, такі, так, рівень як директора не мали права таке робити.
Вона не мала права так робити.
Ну, тепер правоохоронці дадуть оцінку, очевидно.
Так, я дуже хочу, щоб правоохоронці дали їй оцінку.
І наступне її звернення – це звернення до інспекції праці, щоб вона теж дала оцінку діям адміністрації школи по відношенню до своїх працівників.
Наступний мій крок – це лист до Управління Державної служби з питань праці. Я подала заяву про вчинення адміністративного правопорушення. Справа в тому, що були уми-, ум-, умисні дії, тривалі дії з боку керівництва нашого закладу. Це мобінг на роботі. І цей мобінг привів до того, що в соцмережах почалися поширюватися різноманітні неправдиві чутки про мене. І це е, негативно впливає на мій психологічний стан, ну, морально я відчуваю себе дуже погано.
І на вашу репутацію.
На мою репутацію, яку я протягом багатьох років завойовувала, можна так сказати. Багато дітей знають мене, і вони чують із соцмереж отакі відгуки про мене. Мені це дуже не подобається, це напружує мене, я відчуваю дискомфорт. І тому я подаю цю заяву про адміністративне правопорушення.
Наступним зверненням Таміли Шара-Махно буде, очевидно, звернення до суду з позовом про поновлення на роботу. Слідкуємо за нашим повідомленням. У комплексі «Іскра» проходить серйозний дитячий турнір. З'їхались команди із восьми громад. Тобто семи плюс наша. І безперечним лідером в цих змаганнях це гімназіада по футболу в залі. Безперечним лідером цих змагань, на наше і сподівання, і впевненість, і переконання, є команда «Кобеляк».
Тренер Віктор Білорибець. Його вихованці просто показали вищий клас гри. Тепер вони виходять в фінальну частину, і вісім команд буде з усієї області розігруватиме комплект нагород. Люди, які знають, що не дивлячись на те, що календар переписали, але цей День Михайла, Архангела Михаїла, в цей день люди казали, Михаїл приїздить на білому коні. І ось ми маємо, не дивлячись на те, що це свято відзначали на тринадцять днів раніше, але сніг випав саме на цей, в цей день. Ну, напередодні, так? І Михаїл приїхав на білому коні. Ну, це так, для загального. Гарних сонячних днів, і нехай цей сніжок вас радує і додає вам настрою.